Прем'єр-міністерка і улюблениця Банкової Юлія Свириденко попала в скандал. Виявляється, її молодший братик давно живе у Британії, купив там дорогу квартиру і прикупив земельну діляночку. І що найцікавіше, ця людина виїхала якраз перед повномасштабним вторгненням. Але найцікавіше, що сама Юлія Свириденко щось там розповідає про те, що хтось не має права виїжджати і взагалі буде велике покарання для тих чоловіків, які оце візьмуть та і виїдуть, і не будуть служити на благо нашої батьківщини. Але дивіться, упустимо деякі сімейні нюанси. Найважливіше у кейсі Віталія Свириденка навіть не те, що він родич Юлії Свириденко, а те, що ця людина є чинним депутатом фракції «Слуга народу» в Чернігівській обласній раді. І в 2020 році Віталій Свириденко вирішив, що він потужний політик і якраз таки пішов балотуватися. Але дивіться, я маю підозру, що напередодні повномасштабного вторгнення, чому він так швидко виїхав, а потім і поклав мандат. Очевидно, він був попереджений про те, що готується повномасштабне вторгнення, і про те, що нічого його сидіти в прикордонній області, яка межує з Білоруссю і Російською Федерацією. І таким чином цей Віталій Свириденко дуже швидко виїхав перед повномасштабним вторгненням і зробив вигляд, що а взагалі-то проблеми мого електорату, вони мене не стосуються. І це абсолютна дикість, тому що давайте не забувати, як тяжко переживала якраз таки окупацію Чернігівщина, Київщина, які були розгублені люди, як вони не знали, куди їм їхати, що їм робити. Як, до речі, в самому Чернігові дуже часто помирали пенсіонери, тому що у них не було води і їжі. І це кейс про те, настільки безвідповідальними можуть бути такі гори-політики, які вирішують, що вони можуть пролізти в якийсь список, а потім тікають як криси, коли з'являється інформація у розвідки про те, що Росія готує повномасштабне вторгнення. Тому це історія більш глобальна, ніж про те, що у Юлії Свириденко є молодший брат, і він вирішив зберегти своє життя і жити своє ліпше життя на Британії. Це якраз таки про відповідальність наших політиків і тих політиків, які вирішили бути народними і місцевими депутатами під брендом «Слуга народу».